Всім привіт! З вами Молода Ферма. <laughs>
Показуй.
Ну що, у нас сталися кардинальні зміни. Ви чекали на це відео на 3 місяці. І я вам скажу одне, я вам потім покажу, ви все зрозумієте, чому ми ось отак от знімаємося.
На фоні неба.
Да, на фоні неба знімаємося ми на телефон, тому що моя камера у чемодані. Да, у нас кардинальні зміни на каналі будуть. Включаючи сьогоднішній день, я буду вам знімати все. Знімати буду без Васі, тому що Вася піде на роботу, а я буду сама. Ну, коротше, дорогі наші підписники, шановне панство, наші друзі, Молода ферма в Німеччині! <laughs> Молода ферма в Німеччині, це Кельнський собор. Я коли перший раз його побачила, я плакала, народу, я плачу. Ви дивіться, який він здоровий.
Ну, самолітик.
А? І самоліт над ним, ну його не видно. Ні, видно, видно, ось він, ось він, ось він летить. Самоліт. Ну що, народ, ми в Німеччині починаємо нове життя. Я сподіваюся, ви щасливі. Ми удвох з Васюнчиком.
Я вже одвик. Я вже одвик від цього.
З нами чемодан. <laughs> Там десь мама і Костя купляють нам білети в місто. Ми, коротше, будемо їхати у лагер. У лагерь оцей біженців. Так що он ще часовня є. Ось вона, ось часовня. Ну її, правда, не дуже хорошо видно. Так що я сподіваюся на вашу радість, я сподіваюся на ваше розуміння, тому що ви зрозумієте, чому ми так все от таємнили, таємнили і от все ж таки розкрили такий момент.
То, що воно не за день рішається.
Не за день воно все рішалося, робилося, поки спродали все хазяйство.
Робиться.
За хатою дивиться моя тітка, мамина сестра, плюс сусіди ж також. Этот. Ну, коротше, для першого відео хватить, більш детально вже вам розкажу в наступному, коли вже будемо в лагері, приїдемо.
Так, все, для першого відео хватає.
Я не знаю, можна там буде знімати чи не можна. Ну, я думаю, ви щасливі так само, як і ми. <laughs> Собор!
Все, всім пока.
Я думаю, ви щасливі так само, як і ми, і ви щиро за нас порадієте, тому що я вам скажу одне, ситуація погіршується, жити становиться дуже страшно, і всі ми люди, ми хочемо жити.
Тому бережіть себе. І єдине, що я вам скажу, не бійтеся міняти. Не бійтеся міняти своє життя на краще. Не тримайтеся за минуле, не тримайтеся за те, що у вас зараз є. Просто ви і ваше життя у вас одне. Якщо ви хочете щось змінити, блін, ну наплюйте на нього і поміняйте. Страшно, тікайте. Ну не заставляйте себе жити там, де вам страшно і де ви боїтеся втратити своїх дітей, своїх батьків. Забрали всіх і поїхали сюди. Або кудись в інше місце. Ну, коротше, ми щиро надіємося на ваше розуміння, ще раз повторюся. Ми дуже вас любимо, тому що саме завдяки вашій підтримці і вашим переживанням, вашим оцим словам, от захотілося от показати, да, захотілося знімати продовження і от показувати, що ми в місті, ми не розійшлися, <laughs> і все буде хорошо.
Продовження знімати. Знімати продовження. Ну да.
Хотіли вниз. <laughs>
Anjing. Kontol. Anjay.
На поїзді їдемо, да.
Це скорость, конечно.
Oh, kemarin kan yang itu,
Скорость, конечно.
Тут один як проїхав, чуть вітром не здуло, да?
yang I gara-gara nulis, I pikir kelamaan, I voice record the whole
Капець.
Nggak boleh.
thing. Tapi susah banget.
Dimarahin. Oh, kira dimarahin.
Kayak dengerinnya susah banget, gara-gara hujan kan.
Це этот, господи, станція, да?
Tai. Jadi harus bener-bener kayak gitu kayaknya.
Проїхали.
Полетіло.
Biar nggak lupa.
Kan sekarang ada itu kok AI yang
Це ми їдемо.
Bisa keluar yang white noise.
bisa gitu.
Це ми їдемо уже у этот.
You bikin voice record. Terus dia bakal nge-sum up everything.
А, не успіла.
Oh.
Це ми їдемо уже в лагерь.
I tried it in my lecture sih, baru coba.
Да.
Nggak bisa. Bisa juga oke.
Часов у 6 там будемо, <laughs> наверное, якщо доїдемо.
Cuma HP aja udah meledak aja. Kenapa? Record gitu lama kan iPhone kalau sendiri
Ікеа,
I record juga
pepek.
KFC.
20 menit anjir itu.
Anjir. Tapi kan ini I record terus harus di bakal di while processing it bakal lebih
Ікея.
Нічого немає, нічого показувати.
lagi working the itunya AI.
Да, тут поки що даже.
Ух ти, ё-моё.
Блін. <laughs> Капець страшно.
Bisa yang white noise-nya dihilangin makanya kayak gitu gitu.
Було происшествие на днях.
You could maybe, tapi harus gimana ya nggak tahu.
Столкнулися два поїзда.
Saya kurang hebat editing.
Оце отаких електрички скоростні. Без жертв не обійшлось. Так що на всьому страшно їздить. Так що і ти ні от нічого не застрахований. Що ти улыбаєшся? Я питаюся тут.
Ні-ні-ні, не застрахований.
<laughs> Ні от чого не застрахований ти.
<laughs>
50 menit kan
Воно ще так шатає, так страшно.
Bikin video diri sendiri.
nggak tahu bisa
Мене там хоч видно, чи я вообще этот.
Нормально.
Хорошо. Бо наша камера у этому.
bener.
Nächster Halt, Düsseldorf Hauptbahnhof.
Bang, lu coba lu
Lu bau.
Planmäßige Ankunftszeit 15:20
Lu bau.
ganti bahasanya jadi lu bau.
Uhr, heute 16:09 Uhr.
Anjing.
Ausstieg rechts.
Bau.
Ketek lu bau.
Дюссельдорф Бангоф — це этот Bahnhof автовокзал.
Bau anjing. Bau banget.
Да.
Siap-siap.
Так що. Ось такі справи. Будемо їхати. І этот.
Danke schön.
Да, уже як приїдемо, короче, ми вам ще щось там, може, щось покажемо інтересне. Так сказать, молода ферма возвращается.
Cuma yang di belakang
Єй!
Мам, тепер Мам, тепер
М? Угу. Досніму ще ось покажу.
Скільки путей.
Путей тут дуже багато, домики.
Дом, домовники. Красиві.
Такі от, да. Це зараз ми проїжджаємо на этот, Дюссельдорф. Дюссельдорф автовокзал. Дюссельдорф Бангоф називається.
Düsseldorf Hauptbahnhof, Ausstieg links.
А.
Нам дальше.
Дюссельдорф Бангоф.
Нам дальше.
А нам ще їхати і їхати. Ми ще навіть півдороги не проїхали. Коротше, дуже довго. Сусідній поїзд вблизі. Интересно. Так, це моя мама.
Мама приболіла трошки.
Да, наш чемодан. І Костик. І я. І Васюнчик.
І я.
Так що усі на місці, всі в зборі, вже їдемо. Ну і, коротше, як будемо вже на місці, вже там все вам познімаємо більш конкретно, узнаємо, чи можна знімати, а потім, естественно, вже ж поснімаємо, що нам там будуть робити.
Що нам там будуть робити?
<laughs> І все, да. Так, все. Все, поїхали! Всім доброго ранку. <laughs> Ми вже приїхали у наш лагерь. Ми приїхали ще вчора о 2:00 ночі. Це за німецьким часом, за українським о 3:00. Де ти там?
Дивися, не знаю.
Вирішили вийти у місто. Відмітили на карті, де воно. <laughs> Відмітили на карті, де воно тут знаходиться, щоб ми його не потеряли.
Воно знаходиться.
Так що, ну, ми так ото вийшли і пішли наліво. І от ідемо наліво.
Направо. Направо.
Наліво ми пішли, наліво.
Направо. Направо.
Так, не збивай. І, коротше, йдемо зараз прямо. Хочемо знайти якийсь супермаркет. Може,
Короче, все як вийшли, можемо 24 часа десь тиняться.
70, 70, 72.
22 часа. Вже двоє суток десь тиняться.
Троє.
Двоє?
Троє.
Да, оце як тільки ти покидаєш межі лагеря, ти можеш не приходити туди <laughs> в течение 72 годин.
Лагеря.
Тобто це 3 дня. Далі тебе будуть шукати, навірно. Ну, ми це провіряти не будемо, <laughs> тому що ми тут багато чого не знаємо самі. Так що тут такі справи. Чесно, страшно так виходить кудись гулять, тому що ти нічого не знаєш, ти тільки приїхав, все дуже страшно, все нічого так невідомо. Це нас поселили у первичний лагерь, куди ми приїхали. Мама нас привезла у Бохум,
Да.
і потім з Бохума нас повезли під... Господи, як воно там називається?
Ну, ще дальше кудись, бо вже не запам'ятаю.
Ну, коротше, ще отак далі. І ми отут будемо. Поселили нас у хороший лагерь, я вам скажу. Я, може, попробую снять, якщо можна буде знімати. Я попробую снять, може, хоча б наші койки. <laughs> Ми, виходить, спимо на двох'ярусних кроватях. Я сплю зверху, Васька знизу. Так що, отак ми і живемо.
Ну, да, в кімнаті получается 8 койок. І ми з сім'єю одну.
Да, 8 койок, нас підселили до жінки із трьома дітьми. Жінка хороша, вона нас, так сказати, сразу на ранок в курс діла все ввела, показала, де туалет, душ, пральні машини, сушильні машини. Тому що ми в цьому лагері можемо просидіти десь тиждень, два, може навіть і три. Потім нас перевезуть у наступний лагерь, в якому ми маємо право знаходитися лише півроку. А там далі у нас уже будуть, так сказати, попихати і казати: шукайте жилье, з'їжджайте, скільки ви можете тут сидіти. <laughs>
Ну, варіанти, що будуть давати. Шукати.
Вони не будуть шукати. Раніше джоб-центр і соціали вони шукали квартири. А тепер не шукають. Передумали. Сказали, у вас багато, мозги є, пробуйтесь, вкурюйтесь у процеси. <laughs> Так що, да, як ви бачите, ми в капюшонах, тому що пішов дощ. Погода у Німеччині завжди дощова. Тут ти можеш забути паспорт, документи, ти можеш забути, не знаю, дитину в садику. Ну, щоб зонтик, ти должен зонтик, прямо так тебе ночі розбудили. Взять зонтик, все. От зонтик ти должен обязательно з собою носити. Потому що воно зараз може моросить, моросить, а потім таке, як лище. Да, як ви бачите, ззаді нас ось живі ізгороді.
Да.
Це взагалі так дома які красиві.
Тут, кстати, штрафують. Якщо оця жива изгородь заросла, а ти її не побрив, тебе штрафують.
О.
Да. Тут такі штрафи кумедні є. Це я ось дивилася.
Так, куди ми зараз йдемо, Оксана?
А?
Куди ми зараз йдемо?
Я не знаю, ми йдемо по прямій. <laughs> Ми нікуди не звертали, ми йдемо по прямій. Ми шукаємо этот.
Та якийсь супермаркет може зайти.
До речі, який супермаркет?
Ну, продуктовий якийсь.
Та я поняла, ну так вже треба його знайти.
Ну. Ну, так ми йдемо.
Оце ось кабінка для речей. От, наприклад, ти там купив курточку, поносив щось там її, не знаю, місяців 3. І щоб не викидати її на мусорку, ти односиш її в отаку кабінку для малоімущих. Так що, ну тільки вона должна бути постірана, все по-красивому, всяке таке. Таке. Все тоді. Зараз попробуємо знайти супермаркет.
Може, там ще походимо, покажемо щось.
Може, там ще щось походимо, покажемо. Да. Так що не відключаємося. Так, знайшли ми супермаркет. Вон Ліда. <laughs> Пакет бумажний, дощ іде, як би хоч не розмокло. Коротше, скупилися ми на 11 євро, якщо округлий. Там 10,88. Це, по суті, гривень 400.
Ну, і повний пакет.
Десь може більше.
Вон, почти ми що взяли так заліка.
Ще. Зняли, ой, взяли бананів, взяли оцю, не ожина, а як вона називається?
Взяли, взяли. Та вже не пам'ятаю.
Ну, як оці штучки чорні називаються?
Ой, не пам'ятаю.
Такі от, вони такі от чорненькі, ну там, може, в наступному відео колись покажу. Так що недорого воно, звісно, тут стоїть. В Україні, скажу вам чесно, я б вдавилася б за такі гроші. <laughs> Так що, отут такі діли. Зараз вертаємося уже назад. У нас уже время близиться до обіду. У нас там обід із 12 до 2.
До двох.
Так що вспіємо ще й пообідати. Ото такі справи. Оце наш такий перший день у Німеччині.
А не перший. В лагері.
Ну, не перший, ми ще до цього у мами жили 2 дні.
В лагері.
<laughs> Так сказати. Ходили в китайський ресторан. Я вам, так сказати, вже як попрощаюся. Ми там, звісно, отак на телефон знімали, то есть буде екран обрізаний. Я в кінці цього відео добавлю цей кусочок, як мама там ходить, вже ж розказує, подивитися ж на маму.
Маму. На, бо маму що там, або тебе як ти ходила.
Так що. Та що я там ходила, толком не розказувала. Мама, от мама ходила, мама розказувала.
Ну.
Так що вставлю вам фрагментик з мамою, де Вася її ходив, знімав, вона там все розказувала, що там да як там. Так що.
Есть.
Це у нас холодильник з напитками, соки, смузі, чаї. Можна пити, що хочеш.
Це стаканчики. Куди наливати. Це пиво на розлів, яке хочеш. Це все безкоштовно входить в стоїмость білета.
Угу. Кава.
Це мій любимий відділ пива різні.
<laughs>
Тоже бери, що хочеш. Є безалкогольне, є алкогольне.
Вода.
Це вже йдуть всякі соки, типа лікери,
Африкола. Які лікери?
трошки з алкоголем.
Угу.
Це теж все соки. І це соки.
Угу. Нічого собі. Вибор який.
Вибор дуже великий, дуже всім рекомендую. Це йдуть у нас, це йдуть свіжі продукти. Ти чіпляєш на тарілочку прищепку, який номер твого столика, і несеш кухарю, він тобі це все готує. Це все свіжі овочі, водорослі, всяка зелень.
Хм. М'ясо.
Самое вкусное.
Це починається в нас м'ясо, жаб'ячі лапки, можу навіть показати.
Самое вкусное. Самое вкусное назови. Нет, нельзя, мама.
Ось.
Ну, видно, видно.
Жаб'яча лапка.
Видно, видно. Угу.
Жаб'яча лапка. Це все готується. Різне м'ясо, реберця, реберця баранина, не говядина. Тут свинина не признається, це все говядина або баранина.
Ага.
Це соуси всякі. Це вже йдуть мариновані овочі, морепродукти, різне м'ясо, салати. Це починаються готові страви, які вже можна просто брати і їсти, хоч зараз. Не треба їх готувати. Це макарони китайські, це рис, це опять макарони, це спаржа, гриби, цвітна капуста.
Рис.
І починається м'ясо у маринаді.
Креветки.
Це креветки, а це устриці, це креветки в клярі, це жарені реберця, а це картопля, це жарена картопля з сиром.
Картошка.
Це солодка вітрина.
А чого ви фонтан не показали? А ось рядом.
Та підожди. Це солодка вітрина. Тут є різні солодощі, а ізюминка — шоколадний фонтан, де можна брати різні овочі, фрукти, солодощі і поливати шоколадом.
Ну ось кавуни,
Ось є фрукти.
фрукти.
Кавун, ананас, диня, виноград, апельсин, ківі, апельсин. Це я не знаю, що таке. Це теж. Це вітрина в нас. Всякі тістечка, торти, пудінги, морозиво, желе. Можна брати скільки хочеш.
Опа, налякала. Тут таку екскурсію проводимо.
Поймала. Це вафельні стаканчики, куди накладати або морозиво, або шоколад.
Ти можеш мені допомогти мороженое взяти?
А ну, попробуй.
Бо я не вмію оцією штукою пользуватися. Так що, а на цьому ми з вами прощаємося. Але не на 3 місяці, а до наступного разу, коли будемо щось для вас таке цікавеньке знімати.
Ну, як будуть якісь зміни, буде більше інформації.
Ну да, якщо щось нове узнаємо, чи може кудись опять поїдемо, що ми таке вкусне поїли. <laughs> Може, зніму так з-под тишка столовку. <laughs> Хоча ні, обіщать не буду, знімати такого теж не буду, тому що знімати запрещено, і людей теж знімати якось некрасиво, тому що це вторження в личну жизнь. Так що треба питати дозволу. Все. А на цьому все. З вами була Молода Ферма. Підписуємося на наш канал, ставимо вподобайки, не забуваємо про дзвіночки. І до зустрічі в наступних випусках. Всім па-па!
Все, всім пока.